І так, Галина, як зв'язатись з вами, Майк? Мені потрібні ряд ваших послуг для чоловіка. Він займається продажем автомобілів. Ми б хотіли б спробувати відкрити теж свій бізнес. Ну, дивіться, по-перше, в цьому, в принципі, немає нічого складного, але справедливості заради більшість автодилерів, ну, бо маленьких, я не знаю, чи їх вартує автодилерами прям називати, яких я зустрічаю і в Тіктоці, і не тільки, але працюють з вагомим рядом порушень, ну, поки не зловлять, поки не штрафануть і так далі. Але загалом в цьому бізнесі, ну, нічого супер надскладного немає. Там є певний алгоритм дій, якого вам потрібно дотримуватись. В плані відкриття так само я не бачу там ніяких типу супер важких моментів. Якщо вам потрібно від А до Я допомога з відкриттям бізнесу без джоб-центру, ви можете просто замовити для початку консультацію, щоб ми все обговорили, спланували. Я вам розказав всі нюанси, які вас будуть очікувати, і ви вирішили для себе, хочете, не хочете. Це можна зробити за посиланням в шапці профілю udlis.eu. Якщо ви хочете це робити по програмі Джоб-центру, тоді є веб-сайт організації grunder.schule. В принципі, можете і через Google його знайти. Там є в меню AWGS формуляр, ви його заповняєте, отримуєте набір документів під Джоб-центр. Наш працівник вам все надішле. Ви занесете це своєму оператору, чи відправите йому почту і так далі. І там вже далі, ну, як вже буде йти по вашому джоб-центрі, чи вони переймуть за вас всі оплати, вирішувати вам. В будь-якому випадку бажаю вам успіхів і всього найкращого.